Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні у нас буде на огляді Sinsay. Поки я розпаковую, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки та коментарі.
Так, енергії показала, я тут батя, бля, і все. Дивись, бо зітреш бров.
Друзі, ви тільки подивіться, скільки всього я замовила. Боже, які...
Геп.
Ну, це вже третє відео, там, де в мене щось падає або ламається, ну, типу... Так, друзі, починаємо з найпершого. Звісно же. Так, і що це в нас? Просто подивіться на цю красу. Це такий класний топ з квадратним вирізом, дівчатка, на літо прям самий топ. Брала в розмірі XL. Далі у нас іде футболочка, до речі, рожева. В цьому сезоні прям модне все рожеве.
І ти вже в рожевому.
Да, до речі, я сьогодні теж в такому рожевому. Просто, дівчатка, ви просто подивіться. Ай, клас. Ой.
Ой.
Ви просто подивіться, тут є надпис. Дуже крута, мені дуже подобається на літо саме те. Далі у нас іде ось така ось класна піжама. Піжама іде штанішками і футболочка. Ось так вона у нас лежала. В розмірі XL брала. Ой.
Запуталась.
Ось такі ось класні... Ой, господи. Ось такі ось класні штанці. Вони йдуть прямі донизу. І ось така йде класна біла футболочка. Звичайно. Далі у нас йдуть джинсики скіні. Розмір брала 44-й. Вони там чи по знижці були, я не пам'ятаю, якщо чесно.
Боже, які вони гарні, дівчата.
Ну воно просто гарне.
Клас, тут куча бірочок. Денім Sinsay.
Бірочок мало не буває.
Дивіться, ой, боже, які вони класні. Та ви що? Слухайте, ну за ту ціну, яку я взяла, це дуже класна якість. У мене були попередні джинси Sinsay, і вони в мене прослужили, якщо я не помиляюся, десь роки 3 точно. Я їх викидувала, як, не знаю, відривала від серця, коли викидала.
Як чоловік свої труси.
Ось такі ось донизу класні, дуже вони тягнуться, дівчатка. Так що круті, якщо вам потрібні джинсики, беріть, я рекомендую. Лайк, лайкусик. І знаю, що я ще замовляла собі, одяг закінчився, і ще замовила собі дещо, те, що не стосується одягу. Ось тут це так запаковано. Вже запах такий якийсь <laughs> приємний. Боже, а сіточки.
А чо кривилась?
Ого, тут дві якісь коробочки.
А це що, гуманітарка з Польщі? Сітка нам, да? Или що це таке?
Так, ось такі ось дві коробочки. Зараз подивимося, що виберемо ось цю. Подивимося, що в мене тут в коробочці. Зараз ми відкриємо.
Киборг-убийца. Достал нож, режь.
Так, і у нас тут...
Опять сетка.
А, я знаю, що це. Це баночка. Дівчатка брала таку класну баночку, вона була по знижці. Ось така ось класна. Вона закривається тут з кришечкою. Брала для прального порошку, але я думала, щось вона буде побільше. Зараз скажу, тут повинно бути скільки мілілітрів, але я не знаю. Ну, десь приблизно на вигляд десь мілілітрів так 300. Брала для прального порошку, в принципі, мені підійде, дівчатка. Ціни прикріпляю вам і картинки теж. Ось така класна баночка. Фу. Так, і пакуємо ось цю коробочку, але я вже зрозуміла, що тут у нас.
Сетка.
Це в нас велика... Боже, а пахне як, боже мой! О, я не можу, дівчатка, ось така арома-свічка, дівчатка, піна-колада.
Пінакола.
<laughs> Піна-колада.
Боже, вона сюди вже пахне.
Да, як дуже класно, круто пахне.
Запакуй.
<laughs> Класно, круто. А що тут? А, тут ще якась штучка.
Захист.
Щас хоп і свічка випала.
О, Боже, як вона пахне. Дівчатка, це прям лайк. Лайк, лайк і ще раз лайк. Вона нереально пахне, тільки розпакувала, і вона вже так класно пахне. Дай запальничку, я підпалю. В жодному випадку не робіть це самостійно.
Ще й горить.
О, Боже, а пахне як просто краса.
Понюхайте.
Просто подивіться, це дуже класний варіант. Пожар. Мені нравиться воно,
Як воно?
як воно горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Люди бігають, суетять.
Це ясно.
Навоняло.
Та що ж вона не тухне? <laughs> Зараз скажу, ага, вона за 169 гривень, дівчатка, це бомба за 169 гривень. Пахне просто пінаколада, от як ви уявляєте собі, так воно і пахне. Просто пінаколадою. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Я дуже всім вам вдячна за підтримку, тому всім дякую за перегляд.